Забрала маму. Да, камін топиться. Бабушка з бубликом тут. Привіт, привіт. Бублик. В креслі за бабушкою сівся. А, ти вже на диван перебралась, тобі жарко, да? Уже жарко. <laughs> Супер! Живемо на батареї. Це вже більше 7 годин. В общем, у нас перегорів якийсь тен в котлі. Тому будемо грітися каміном. І тріскотить. Знаєте, от таке відчуття, що ти спиш на хмаринки і вкриваєшся хмаринкою. Привіт-привіт! Ну що, у нас продовжується епопея блекаутів. Все дуже-дуже сумно. У нас майже 7 годин немає світла, 3 години є. Сенсей гавкає, не зважайте увагу. В общем, забрала вже маму, тому що у неї 12 градусів було вже і вночі немає світла. У нас було мінус 20 вночі, тому дуже-дуже холодно, ну, просто треш. Інвертор, не хочу котел вмикати, тому що прогріваю ну, щоб вистачало хоч якоїсь електроенергії на телевізор, на лампочки, тому що взагалі, коли без світла, це було б, ну, просто сумно-сумно. Тому інвертор працює тільки на телевізори, лампочки, там якісь такі нужди, то нам вистачає. А вже будинок прогріваємо каміном, а на терасі булір'яном. Ну, от на терасі 20, 30 градусів жари, зараз я вам покажу. Ось показую вам 30 градусів жари, зато у нас вологість повітря всього 16%. Дуже-дуже мало, дуже-дуже сухо. Від цього в мене і ну, голос пропадає. Булір'ян топиться. Тут у нас, звісно, жарко. Собачки тут <laughs> гріються. О, дивіться, який жар, треба вже підкидати. Ну і тут, це у нас світла немає зараз. Ми без світла. Забрала маму. Да, бо з бубликом. Поздоровкайся з глядачами. <laughs> Да, камін топиться. Ну, в общем. Покажу вам температуру тут. Вже 22 градуси. Да. Да, он бубличок. Бабушка з бубликом тут. Привіт, привіт.
Бо там зимно. Ой. Тому якось так. В общем, квіти теж уже зігріваються. Забрали навіть мамину квітку ось цю, бо прям аж сохнуть почала. Ну, звісно, там холодно. То забрали зараз, хай одігрівається. Ой, ну нічого. Хочу показати вам, як навіть коти гріються. <laughs> Бублік. <laughs> В креслі за бабушкою сівся. Тут телевізор дивляться, світа немає, але у нас більш-менш тепло. Це, звісно, кіно. Приключення. Ой, божечки, нічого не видно. Це що? Ага, 23. Нагрілися трошечки. Ну, все. Ну, спи, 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 моє зонечко, до-до-до. <laughs> Бабушка, ти хоч зігрілась?
Да.
Слава Богу. Приключення продовжуються. Світла вже нема 7 годин. Всі вдома, всі гріються. Ну, світло у нас є, звісно, це інвертор. Тепло у нас теж. А, на терасі у мене 31 градус, да, жарко, хоч купальник одягай. В будинку трошки прохолодніше. Ой, погано світло, да. Але для історії, можливо, навіть для моїх онуків це буде цікаво подивитись, як ми тут виживали. <laughs> Ну, це, звісно, ну, я сміюсь, тому що я заставляю себе у всьому шукати позитив, тому що якщо сісти і плакати, ну, це ні до чого гарного не призведе. Тому я завжди стараюсь шукати якийсь позитив, десь сміятись, десь щось робити. Ну, в общем, <laughs> зараз покажу своїх звірів, які теж замерзли. На вулиці вже зараз у нас 6 година вечора, темно, і на вулиці мінус 15. На ранок, не знаю, обіцяють до мінус 20. Ой, в общем, коротше, весело, просто <laughs> не те слово. Тут навіть в мене немає слів передати, як весело. Бабушку забрала, скоріш за все, ще й доньку скоро з зятем сюди заберу. Не знаю, як там Даша на полігонах, на оцих всіх этих В общем, я туди не вмішуюсь, не знаю. Мені головне, щоб вона була жива, здорова. Все інше мене не стосується, і я туди стараюсь не вникати, як кажуть. То зараз покажу вам своїх звірів, <laughs> що тут робиться. Вони теж гріються, всі хочуть тепла. Тепла, любові і ласки. А ще ось тут зараз повинні ввімкнути світло. Буду записувати для зефірного світа відео тортика. Якщо комусь цікаво, буде дуже прикольний тортик робитись. Тут у мене апельсинова прослоєчка буде. А це гаджет, на якому я буду теж записувати. Тут, до речі, теж все вже приготовлено до зефірчику. Тут у мене стоїть сиропчик. І ви не повірите, у нас повітряна тривога. Досінчий. Це шкода, він обгриз мені взагалі весь кущ. Я потім буде день, я вам покажу, як він обгриз. Чесне слово, я просто його скоро приб'ю. Да? Угу. Я готова його прибити, гада цього. Берта тут спить, тут у нас. Ой, блін, а зараз я вам відкрию, покажу. Ой, який там жар. Сенсей. Да. Тут у нас, звісно. Ай, гаряче. Да, це Берта ще не чує повітряної тривоги, а так би вона вискочила. Да, всі тут гріються. <clears throat> Ну, я ж кажу, на терасі у нас. Ой, жарко, зараз покажу, скільки у мене тут температура. Ну, 30,5 градусів. <laughs> Зато 17 градусів телевізор працює, все працює. Зато 17% вологість повітря. А зараз ось тут бабушка Шейтельмана дивиться. А, ти вже на диван перебралась, тобі жарко, да? Уже жарко. <laughs> Супер! Камін у нас гріє будинок. Так, температура у нас в приміщенні. Так, щас. О, вже 24. Так, звісно, в кімнатах ще не так тепло. Не вмикаю, економлю батарею, тому що... О, бублика закрила в котельні. Представляєте собі? Зараз включу світло. Да, 50% батареї, ну тому що я і котел трошки вмикала. Бачите, світла немає. Ми живемо на батареї. Це вже більше 7 годин. Енергії з держави ми не отримуємо.
Ну, чекаємо. Зараз повинні ввімкнути, тому економлю навіть трошечки, ну так, телевізор, там ще щось. І оце звідси іде тепло туди на кімнати. Ну, коли. Ой, що це так темно стало? Да. Тепло поступово проходить. Я і тут навіть іноді відкриваю двері, щоб туди дух заходив тепла. Ось бубличок прийшов. Теж люблять тепло, да? Я он теж в чуньках, тому що поли холодні, прохолодні, бачите, такі чунечки. <laughs> Ну, блін. Так то жарко, а пол холодний. Да, вон, дивіться. <laughs> Чудики мої маленькі. Ну і ці теж сидять, гріються. Все, чекаємо світла і будемо працювати з зефірчиком, з тортиками, бо все одно потрібно себе радувати. Наші пригоди продовжуються. Ну, я проблеми завжди називаю пригодами, тому що в цьому житті краще відноситись до проблем як до пригод. І так легше жити. У зв'язку з тим, що нам дуже часто вимикають світло, в общем, у нас перегорів якийсь тен в котлі. А я все думала, що таке гріємо, гріємо, а поли холодні. В общем, зараз покажу вам таку вставочку. Позвали сусіда, і паралельно, ну, що я вам буду котел показувати. Буду затоплювати камін, поки розповім.
Вчора позвали сусіда. Ну, він трошки, ну, як кажуть, мастер, ламастер. От, він подивився, все є, все там нормально, насос качає, помилку, похибку не показує нічого. В общем, вичислили, що один тен згорів на котлі. Звісно, котел майже, ну, <laughs> ми ввімкнули на 18 кВт і ледь-ледь гріє. Тому сенсу немає витрачати кошти на ці кіловати для того, щоб трошечки підігріти поли. Тому вчора ми цілий день топили, отаплювали каміном. Ну, я вам скажу, що супер все. У нас було тепло, жарко, не холодно. Але ж це теж не вихід. Ну і тепер подали заявку на ремонт нашого котла. Ой, треба відкрити душничок. Так, якусь товстеньку зараз ще положу. В общем, подали заявку на ремонт. І тепер невідомо, скільки будемо чекати. Тут же ще ой, проблема з людьми, зі спеціалістами. Той на війні, той ще десь. Так, дивіться, яка краса. Щас хай розтопиться. Це мені Сергій все підготував. На низ я туди, якщо ви пам'ятаєте, ось такий розпалювач додаю. Вони є різні. <clears throat> Це вже закінчилась одна. І зараз, бачите, зараз іде димок, поки не прогріється труба. Ось ця, отам. Це душнички, бачите, навіть теж вже треба ремонт робити, підфарбовувати. Вот. Так що ми тепер без опалення. У нас є тільки камін. Ну і все. Ну, кондиціонери в такий мороз, навіть будь-які кондиціонери, вони не холодним, більш холодним дують, чим гарячим. Це не обігрівачі. Тому чекаємо на майстра. Не знаю, скоріш за всього, покажу вам в наступному або розповім в наступному відео, що там було. Ну, але бачите, <laughs> і таке буває. Але ж все одно поли дуже холодні.
Не дуже весело від цього, тому будемо грітися каміном. Зараз у нас зараз вже пів першого дня. Температура в кімнаті 20 градусів. В принципі, нормально. Це вчора ми... Я так зрозуміла, що опалення у нас уже десь недільку, ну не недільку, дня 4 немає, тому що поки я второпала, поки поли, видно, охололи, що я проходжу, а вони холоднючі. Думаю, да що таке, грієм, грієм, а воно нічого. Ну і тому ось таким чином і вичислили. Ой, в общем, <laughs> приключення продовжується. Тому раджу, от хто тільки думає будувати будинок або ще щось, обов'язково робіть альтернативні варіанти. І камін, і той же генератор, <clears throat> і теплі поли повинні бути. В наші часи, я так думаю, це просто, ну, дуже актуальна штука. Бачите, яке спасіння. А представте, аби не було у нас каміна, тут би вже, не знаю, тут би такий дубак був, що просто жесть. От, дивишся на вогонь і заворажує. Зараз я відкрию то двері. І тріскотить. До речі, що стосується інвертору, побачила в інстаграмі одна жінка, теж у них 12 кіловатний інвертор, але якась батарея там самодільна, ну, щось таке. І у них вона взагалі не заряджається, не встигає заряджатись. То я там їй написала в коментарях, але ж теж хотіла сказати, у мене батарея заряджається за 2 години буквально. Також електрика пригає від 190 до 230 і так далі, але, ну, 2 години і вона заряджена, взагалі без питань, не знаю. Тому я, <laughs> мабуть, не потрібно самодільні ці батареї робити, тому що це, по-перше, небезпечно, ну, а по-друге, ось бачите, яка проблема. Тому теж вирішуйте, чи варто купувати, чи робити якусь саму самодільну, чи краще все-таки купити заводську, ну, нормальну батарею. От і все. Камін розгорається, вже йде тепло. І хоч, о, вже дивіться, вже навіть 21. Ой-ой-ой-ой-ой. Та що ж це за такий термометр якийсь? Треба замовити на Тему. 21 градус уже, да. Бачите, швидко набирає температуру. Хоча, я ж кажу, опалення не працює.
Хочу показати, що я собі замовила і що я придбала. Кому буде цікаво, напишіть, я вам посилання скину. Це в інстаграмі. Я дуже обожнюю ось такі пледики. Дивіться, ось такий плед. Він досить товстий. З однієї сторони ось так виглядає, ну така велюрова, скажімо так. А тут ось таке мохнатеньке. Він, в общем, я вже під ним спала. Знаєте, от таке відчуття, що ти спиш на хмаринки і вкриваєшся хмаринкою. Ось так. Взагалі, така класна штука. Тому рекомендую. Дуже рідко буває, попадає, що мені ну, багато замовляю. Ну, не багато, а так, іноді замовляю, не те, відправляю назад. А це, ну, ось мені сподобалось. Клас. Вже тепло, класно. Ну що, будемо устраняти наші пригоди. В принципі, не знаю, Сергій тільки що дзвонив, в общем, майстрів немає. Я навіть не знаю, як <laughs> виходити із ситуації, де шукати, кого шукати. От тому зараз в Україні це ще біда, прям біда. Дуже багато загинули, хтось в армії, хтось ховається, не хоче нікуди виїжджати. Тому <laughs> якось так. Ну нічого, будемо шукати. І потім запишу, розповім, що в нас там взагалі з котлом. Я думаю, у багатьох людей є електроопалення і буде цікаво. А що стосується графіків відключень, то зараз більш-менш, ну, в общем, поки не обстрілюють нас ракетами і шахедами, ну як, обстрілюють, є повітряні тривоги, є все, але збивається, тьфу-тьфу-тьфу. Дякувати Богу, нашим ППО, нашим захисникам і захисницям. От, тому більш-менш. Але прогнозують в найближчі, вже всі три дзвонять, в найближчі 2 доби, масований обстріл. В общем, знов буде те саме. Так, що я ще хотіла сказати? В принципі, все вроді сказала. Тому, якщо вам цікаво знати, як ми тут живемо і виживаємо, і тримаємося в такому позитиві, стараємось, тому що, да, можна сісти, тупо плакати, ну, не знаю, а можна щось робити і пригоди свої, проблеми свої переводити в пригоди. І так легше жити. І дійсно, українці – це стійка нація. Я впевнена, що ми переможемо. І добро завжди перемагає зло. Завжди.
Тому на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі, до нових відео. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава Україні!